Радий вас вітати, радий бачити. Прямий ефір ніч з двадцять третього на двадцять четверте жовтня. Радий вас всіх бачити, радий вас всіх чути. Починаємо наш стрім, починаємо ефір. Будьте активними, небайдужими, щедрими. Підтримуйте Сили оборони, підтримуйте президента України, всю його команду, розповідайте правду про те, що відбувається. Розвінчуйте фейки, незалежно від того, хто ці фейки запускає, чи вітчизняні опоненти виключно з метою дорватися до влади, чи російська пропагандистська машина вбивств. Ті фейки і інші однаково руйнівні для української державності, для української перемоги. Розказуйте те, що ви чуєте на ефірах, і підтримуйте українське військо. Тому, будь ласка, на цьому стрімі збір далі, збір для бригади, яка безстрашно воює на Донеччині, двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу, бригада, яка тримає смугу в Торецькому напрямку, в Костянтинівському, бригада, якій, на жаль, не допомагав мер Труханов, попри те, що ця бригада має пункт постійної дислокації в Одесі, фактично так, це населений пункт Чорноморське, який є частиною одеської агломерації. Друзі, підтримуйте цей збір. Ну і ми зараз підіб'ємо підсумки. Підсумки четверга, вони засновані і ґрунтуються на тому, наскільки все-таки потужним був нанесений удар Трампом по Путіну, скасувавши переговори в Будапешті і наклавши перші санкції, болючі санкції, судячи з реакції російського істеблішменту, ну, вони не виглядають щасливими, можливо, вони не виглядають ще остаточно, знаєте, поваленими, але точно щастя в їх коментарях мало, тому що вони дуже чітко розуміють, на відміну від інших санкцій, ці санкції будуть болючими. І для того, щоб пережити, їм треба згрупуватися і чергово якісь соціальні програми порізати, тому що, ну, вони ж не будуть зупинятися у війні, будуть різати програми. Владислав Власюк, уповноважений президента з питань санкцій, коментує рішення Дональда Трампа. Вперше після інаугурації Трампа накладено санкції Америки проти Росії. Під санкції США потрапили не лише головні компанії «Лукойл» та «Роснефть», але й десятки дочірніх структур. Зокрема, «Лукойл Пермь», «Лукойл Вест Сибір», Західна Сибір, «Лукойл Калінінград Морнефть», Куйбишевський нафтопереробний завод, «Роснефтефлот», «Прайм Шиппінг». Це компанії, які керують танкерним флотом, перевезенням та портовою логістикою. Ці підрозділи охоплюють всі ключові ланки нафтогазового бізнесу – розвідку, видобуток, транспортування, переробку, торгівлю і обслуговування. <clears throat> В двадцять четвертому році Роснафта виробила близько ста вісімдесяти чотирьох мільйонів рідких вуглеводнів, включно з нафтою. Лукойл приблизно сімдесят шість мільйонів нафти і конденсату. Роснефть забезпечує близько сорока відсотків нафтового видобутку і чотирнадцять відсотків видобутку газу в Росії.
Ця компанія є головним донором федерального бюджету. Сплатила минулого року шість трильйонів сто мільярдів рублів у вигляді податків. Має флот мінімум тридцять дев'ять суден. За перші сім місяців, за перше півріччя цього двадцять п'ятого року «Лукойл» забезпечив транспортування щонайменше ста п'ятнадцяти мільйонів барелів російської нафти і перепродаж щонайменше сорока трьох барелів. Тепер все це під санкціями. <coughs> Тобто прекрасна риса саме цього рішення – це його комплексність та всеохопність. Повна інфраструктура саме так, як треба. Думаю, це матиме швидкий та великий ефект. Ніхто не захоче купувати нафту у цих експортерів, адже буде ризик вторинних санкцій Америки. Такий підхід описувався нами, мається на увазі санкційною групою Єрмака Макфола, і комунікувався партнерами в Амери-, партнерам в Америці, і не лише в Америці, починаючи з травня. Про можливість, про важливість санкцій на нафтову інфраструктуру постійно говорив і президент, і глава Офісу Андрій Єрмак. Перцю, перцю саме цьому рішенню додає те, що «Лукойл», Роснафта та інші готували напередодні зустрічі Трампа і Путіна на Алясці, вони готували для Америки пропозиції співпраці. І ми знали це з інших джерел. А тепер санкції відкривають скриньку Пандори. Працюємо над тим, щоб були ще нові санкції. Це результат, повторюся, зусиль, зусиль, які українська команда, Єрмак, санкційна група і, звичайно ж, президент докладає для того, щоб карати російську машину війни, машину вбивств. Але їх щодня карають на полі бою український воїн, тому я даю посилання на збір тут в чаті. Ну і, звичайно, воно буде в описі відео. Підтримуйте захисників, підтримуйте президента. А що стосується санкцій, то сам президент теж прокоментував Томагавк, да, і санкції. Коментуючи видачу Україні томагавків, він згадав санкції. Томагавк – це дуже чутливе рішення, але це як з санкціями. Раніше в це було важко повірити, а зараз ми маємо рішення по енергетиці. Зараз ми маємо те ж саме з далекобійними. Я думаю, що колись по ракетам «Томагавк» буде позитивне рішення, але все залежить лише від американської сторони, сказав президент, підкресливши таким чином, наскільки важливим є рішення саме по санкціям. Вже є новина про те, що Індія перевірить контракти на постачання російської нафти після введення Америкою санкцій проти «Лукойла» і Роснафти. І, вірогідно, Індія суттєво скоротить імпорт сирої нафти від Росії через американські санкції, повідомляє The Economic Times з посиланням на джерела в нафтопереробній галузі. Компанія Reliance Industries, найбільший індійський покупець російської нафти, планує різко скоротити або повністю припинити імпорт сирої нафти з Москви.
Індійські державні нафтопереробні компанії переглядають документи по торгівлі російською нафтою, щоб гарантувати відсутність прямих поставок від Роснафти і Лукойла після того, як обидві компанії потрапили під американські санкції. Тому, да, друзі, воно виглядає все набагато потужніше, ніж може здатися на перший погляд. Медведєв сказав, що Трамп зробив вибір на користь війни, скасувавши зустріч з Путіним і запровадивши ці санкції. Якщо в когось з чисельних коментаторів ще зберігаються ілюзії, отримайте. Америка наш противник, а їх говіркий миротворець тепер повноцінно став на тропу війни з Росією. Ну, говірким миротворцем це чучело називає Трампа. Чучело Медведєв. Да. На думку Медведєва, поки Трамп не завжди активно воює на боці Києва, але це тепер його конфлікт, а не конфлікт президента Байдена. Будуть, звісно, казати, що він не міг інакше, на нього тисли в Конгресі і так далі. Але це не скасовує головного. Ухвалення рішення – це акт війни проти Росії. Тобто Медведєв звинувачує Трампа в акті війни. Тепер Трамп повністю солідаризувався з божевільною Європою. На думку Медведєва, є плюс. З точки зору Медведєва, тепер можна долбити дуже різною зброєю по Україні без озирання на непотрібні переговори, знищуючи ворогів, а не укладаючи безглузді угоди. І тепер Росія може домогтися перемоги не тільки не, перемоги тільки на землі, а не за канцелярським столом. Ну, Медведєва не сприймає вже ніхто всерйоз, Трамп його не сприймає, тому він може нести все, що заманеться. А от е, російський ем зе ес Лавров не наважився критикувати Трампа через санкції. Ця зміна позиції Трампа, е, вона застала зненацька російське Міністерство закордонних справ. Лавров розраховує на продовження переговорів з Вашингтоном, заявила речниця російського ем зе ес Марія Захарова. Ми не бачимо значних перепон на шляху продовження ініційованого президентами Росії та Америки процесу з погодження політичних рамок українського врегулювання, сказала Захарова. ем зе ес Росії зі свого боку відкритий до пропозицій контактів по лінії Державного департаменту США, по лінії тих самих розумінь, які були досягнуті на Алясці. Метою на Алясці і в телефонній розмові метою бачиться конкретизація параметрів подальшої російсько-американської співпраці в, розлі... в різноманітних аспектах двосторонніх стосунків. Такі, так само і з, щодо різних кроків, спільних кроків на треку українського врегулювання. Тобто, фактично, вона уникла різких випадів, заявивши, що це контрпродуктивний крок. Для нас особливих проблем не виникне в зв'язку з цим рішенням Мінфіну США, сказала Захарова. І так само, я так розумію, що це в них рамка для коментування затверджена Путіним, бо Путін теж саме талдичить, що вони, мовляв, ну, погано, але не смертельно. Енергетика Росії почуває себе впевнено, хоча певні втрати будуть, сказав Путін. Якщо різко зменшиться кількість нашої нафти і нафтопродуктів на світовому ринку, то виростуть ціни. І ми моїм американським колегам, моєму американському колезі теж про це говорили. До чого це призведе? Це призведе до різкого збільшення вартості на нафту і нафтопродукти, в тому числі на автомобільних заправках. І Америка не виключення. Тоді як ці обмеження не вплинуть на економічне самовідчуття Росії. Тому, да, ну таке, вони загалом, звісно, намагаються, пижаться, пижаться, але виглядають непереконливо, тому що точно їм є що втрачати. На що Трамп відповів, звичайно, в своєму стилі. З Трампом було спілкування з журналістами, він сидів за столом, по праву руку від нього був міністр війни Гегсет, по ліву міністерка юстиції. І коли Трампа запитали, що він думає про слова Путіна, що в Росії є імунітет на дії Трампа, він сказав, Трамп сказав, радий, радий, що Путін так вважає. Побачимо через шість місяців. Ну, тобто, фактично таке, да, пряма погроза, мовляв. Ну що, подивимося, де ти будеш через шість місяців. Тобі давали мільйон шансів, ти ними не скористався, продовжуєш війну, нехтуєш інтересами Трампа, бо в інтересах Трампа закінчити війну. І він сподівався, що Путін проявить е- симпатію до нього, емпатію і закінчить війну. Але Путін обрав воювати. Значить, подивимося, де ти будеш через півмісяця, півроку. Ну, таким можна назвати реакцію, такою можна назвати реакцію Трампа на поведінку, поведінку Путіна. Так, друзі, ставте лайки, стрім триває. Президент Трамп хоче бачити дії, а не тільки розмови. Я думаю, що президент Трамп надзвичайно мотивований успіхом своєї мирної угоди на Близькому Сході. Він хоче досягти такого і тут, сказала прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт на питання, що саме причиною стало причиною того, що Трамп втратив віру в щирі наміри росіян закінчити війну в Україні. Трамп хоче, щоб ця війна закінчилась. Він повторює це вже дев'ять місяців, перебуваючи на посаді президента. І він все більше розчаровується через відсутність прогресу з боку обох сторін в цій війні. Сказала вона, якби нас теж тут згадали, але зрозуміло, що з нашого боку все виконано, і тут до нас претензій немає.
Просто так, для збереження, скажімо так, нейтралітету нас сюди теж вписали, що, мовляв, ми теж недостатньо кроки робимо. Так, ну і президент Трамп замість Путіна буде бачитися з китайським лідером Сі Цзіньпіном тридцятого жовтня. Що там ще Путін наговорив на своєму прес-підході? Сказав, що Європі самі знадобляться унітази, які тепер Європа заборонила імпортувати до імпортувати з чи до Росії. Ну, одним словом, обмеження на торгівлю унітазами. Там серед іншого просто в санкційний список потрапила в тому числі сантехніка. До того кажу, і, мовляв, Путін жартує, що тепер унітази знадобляться самі Європі. Мовляв, Європа злякається. Ну, жарти, скажімо, за триста, да, нічого цікавого, але виглядає примітивно. Сказав, що якщо Україні будуть поставлені томагавки, то це буде сприйнято як спроба ескалації, а якщо такою зброєю будуть наноситися удари по території Росії, то, як каже Путін, відповідь буде дуже серйозною, якщо не сказати ошеломляючою. Нехай вони про це подумають. Ну, цікаво, що значить ошеломляюча відповідь, коли в Україну вже полетіло все, що тільки могло летіти, і в тій кількості, яка тільки могла летіти. Ну, такий, знаєте, підстаркуватий шантаж нікчеми, який намагається залякати українців після того, як українці пройшли через майже чотири роки пекла цієї війни, це виглядає дуже недолуго. недолуго. Те, що вони скасували придбання наших унітазів, це їм дорого обійдеться. Вони їм були б потрібні в нинішній ситуації, якщо вони і далі будуть продовжувати таку ж політику щодо Росії, сказав Путін про унітази цитата. Тобто це заборона Європі купувати російські унітази. Щодо зустрічі з Трампом. Зустріч і місце її проведення були запропоновані американською стороною. Я погодився, але сказав, що такі зустрічі треба добре готувати. Я бачу, що президент Трамп вирішив скасувати чи перенести цю зустріч. Що ж, діалог завжди краще, ніж конфронтація, суперечки чи тим більше війна. Ми підтримуємо продовження діалогу. В санкціях нічого нового для нас немає. Вони носять серйозний характер, будуть мати певні наслідки, але суттєво не позначаться на нашому економічному самопочутті. В свій перший термін Трамп ввів найбільшу кількість санкцій, сказав Путін. Це спроба вчинити тиск, але жодна поважаюча себе країна ніколи нічого не вирішує під тиском. Це політична складова. Це не дружній акт щодо Росії, він не зміцнює україно-американські стосунки, які щойно почали відновлюватись. Такими діями Америка наносить шкоду цим стосункам. З економічної точки зору нічого доброго і приємного нема. Америка видобуває нафти більше за всіх, але споживає більше, ніж продає. Саудівська Аравія, Росія на другому і третьому місці по добичі.
але споживають менше, ніж видобувають. Наш внесок в світовий енергетичний баланс дуже значний. Ламати цей баланс – справа невдячна, в тому числі для тих, хто намагається це зробити, сказав Путін, маючи на увазі Америку. Да. Якусь частину російської нафти, нафтопродуктів можна буде від, е, замістити, але це вимагатиме часу та більших інвестицій. Без вуглеводородів найближчими десятиліттями не обійтись. Якщо зменшиться кількість нафти і нафтопродуктів на світовому ринку, виростуть ціни на заправках, і Америка не виключення. Ті, хто підказує чинній адміністрації Трампа такі рішення, треба зрозуміти, на кого вони працюють, також каже Путін. Ми почуваємо себе впевнено, стійко і попри певні втрати, наша енергетика почуває себе впевнено. Окей, це все, що говорив Путін. Тобто він визнає, що будуть проблеми, але каже, що в Америці вони теж будуть. Ну, було б дивно, якби він щось інакше сказав, але, е- але точно він нещасливий від цього. Так. Для мене і для американського президента було б помилкою підійти до нашої зустрічі легко і вийти після такої зустрічі без очікуваного результату, прокоментував Путін заяву Трампа, що скасована зустріч з Путіним. Ну а наш президент в Брюсселі на Раді Європейського Союзу бере участь в переговорах, брав участь, виступав на Раді Європейського Союзу, а потім взяв участь в двосторонніх зустрічах з італійською прем'єркою Джорджією Мелоні про захист нашої енергетики, про експертизу Італії з цього питання і про спільні оборонні проекти, зустріч з канцлером Мерцем, говорили про посилення П П О, а також використання російських активів. Президент на прес-конференції в Брюсселі, підсумовуючи переговори останніх днів, сказав: введено санкції проти російської енергетики, не буде зустрічі в Угорщині між Путіним і Трампом без України. І поки що немає томагавків. Ось такий результат. Я вважаю, що це непогано, сказав Зеленський. Також він розкритикував Китай. Сі сказав мені, що не продаватиме зброю Росії. А я знаю одне: Китай допомагає Росії і не допомагає Україні. Китай не зацікавлений в тому, щоб ми перемогли, а Росія програла.
Також з польським прем'єром Дональдом Туском була зустріч в Брюсселі і з президентом Макроном. Так. Також з чеським прем'єром Фіалою, який залишає посаду з огляду на те, що програв вибори його уряд. І Бабіч буде створювати уряд тепер. До запитань, друзі, до запитань давайте. Подивіться моє включення в телемарафон, будь ласка. Я вам зараз дам посилання на нього. Отже, запитань особливо немає. Емілія Білецька, низький уклін всім і подяка президенту. Коприх каже, що турки теж купували російську нафту. Ірина Плакса, помічаєте хоч якісь ознаки послаблення Росії? Попри те, що да, ну, послаблення Росії полягає в тому, що їхній економічний блок уряду вішається від того, які рішення приймати, бо їм неможливо далі так функціонувати. Вони податки хочуть підвищувати, в них немає фактично трудових ресурсів зараз вільних на ринку, тому що люди відмовляються працювати за їхні зарплати, і вони змушені північнокорейців завозити. Тому я не скажу, що ситуація для них плачевна, але і гарною теж її не назвеш. Валентин Іванюк. Команда Байдена і його прогресивна демократична партія за три роки великого вторгнення не ввела подібних санкцій проти Росії. Чи його друзі там в долі з нашим ворогом? Ну, я думаю, вони просто були неспроможні це робити. Тому маємо такий наслідок. Так. Щодо активів для України з числа заморожених російських активів. Прем'єр Бельгії бачить небезпеку в тому, щоб використовувати російські активи для України. Барт де Вевер сказав три ключові вимоги, щоб підтримати ініціативу так званої репараційної позики Україні. Значить, треба захист від позовів з боку російських компаній про компенсацію, треба визначити внесок кожної держави-члена Євросоюзу і спільні дії всіх держав-членів, які мають заморожені російські активи. Інакше російські заходи відплати можуть торкнутися не лише Бельгії, можуть торкнутися лише Бельгії, а це дуже несправедливо. Пропонує він, тобто, щоб ризики Бельгії розділили також інші, а не тільки Бельгія за все несла відповідальність.
Якщо вимоги Бельгії не будуть задоволені, Бельгія заблокує використання цих активів. Що досі не було представлено жодної правової основи для такого рішення, а це був би перший крок. Найбільша частина заморожених активів Росії, близько двохсот двадцяти п'яти мільярдів доларів, знаходяться в Бельгії. Але бельгійський уряд не хоче використовувати їх без гарантій з боку європейських партнерів. Ну і там також сказано, що рішення відкладено на грудень по цьому рішенню. В принципі, це не критично, у нас є ресурс на цей рік. На наступний рік бажано, щоб якнайшвидше прийнялося рішення, але на початок року теж є ресурс. Лідери Євросоюзу відклали рішення щодо заморожених активів Росії, повідомляє Bloomberg, до грудня, після того, як Бельгія зажадала більших гарантій, що вона не нестиме відповідальність за ризики тільки самостійно. Лідери Євросоюзу звернулися до Європейської комісії з проханням підготувати варіанти для розгляду під час наступного саміту. Окей, буде привід президенту ще раз приїхати. Фактично він вже повноцінний учасник Європейської ради, тобто таким чином є, ну, по факту, да, частиною круглого столу країн-членів Євросоюзу. Окей, друзі, ну давайте лягати спати. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення. Скоро зустрінемося. Ставте лайки відео, діліться ним, підписуйтесь на канал і робіть донати на Сили оборони. Всім до зустрічі, всім пока.